Щиро, тепло та по-справжньому святково. Саме так розпочався день на телеканалі TV-4. До нас завітали учні 5 А класу 10-ї загальноосвітньої школи Тернополя. Діти прийшли, аби вручити свої творчі подарунки – малюнки логотипу телеканалу TV-4. Кожна робота особлива, адже школярі підійшли до цього з креативністю та фантазією.
Я там намалював на фоні вашого логотипу всякі гірлянди, новорічну та новорічну тематику.
Ну, я хотіла малювати цей малюнок, і я подумала, що він буде в виді котика, новорічний і з мікрофоном, що йому дають говорити.
Учні 5-7 класів отримали це завдання від своїх учителів під час вивчення теми логотипів. Тетяна Осипова, яка запропонувала дітям створити святкове лого телеканалу, каже, вони з радістю долучилися до цієї ініціативи.
Вони не стримували себе, вони молодці. Дуже творчі, гарні діти. Ви бачили яскраві роботи. Я вам розповідала, що ви завжди розповідаєте і про погоду, і новини. І от як ви це бачите, як і TV4 їм подякувати за це? І вони, і камін там є, четвірка у вигляді каміну, там полум'я є. І новорічні ну, у них всі різні абсолютно.
Учні не лише привітали працівників телекомпанії та вручили їм свої малюнки, а й мали змогу побачити, як працює TV4 зсередини. Школярі ознайомилися з процесами створення контенту, дізналися секрети професійної зйомки, як записують закадровий текст, долають страх перед камерою і навіть спробували себе у ролі ведучих.
Звукова кімната та камери роботи сподобались.
Мені дуже сподобалось, як знімаєте ви відео. Ну і дуже мені сподобався ваш кабінет, там, де ви собі робите ну, лук придумаєте.
Гримерка.
Так, і малюєтеся.
Екскурсія мені дуже сподобалась, я з захопленням би приходила сюди би ще.
Захоплені очі дітей, щирі посмішки та такі натхненні ініціативи – це те, що заряджає нас енергією працювати далі та створювати ще більше цікавого контенту для наших глядачів.